Вітаю, друзі! Слава Україні! Ми з вами сьогодні трошки поговоримо про Валерія Залужного. Це тема, яку запропонували ви, і ви поставили кілька прямих запитань. Тому буду відповідати більше на них, але трошечки розширю тематику нашої розмови, оскільки про самого Валерія Залужного має говорити тільки він сам, більше ніхто. Тільки він повинен розказувати про ті свої плани, чи те, що було зроблено, якщо він вважає допустимим про це говорити. Більше того, я переконаний, я це не раз говорив і колись в ефірах, і тут, про те, що недопустимо витягувати головкома, в якого стратегічні плани наступу і розгрому ворога, на всякі воєнні кабінети в Зеленського, на всякі ставки Верховного главнокомандуючого, хтось з фільмів про Сталіна в Другу світову війну передивився в своєму босоногому дитинстві і тому подібне. Тому що там ті плани, ті напрацювання, які дійсно відповідають найвищому рівню світової військової воєнної стратегічної науки, просто мало не прямим ефіром витікають до ворога. От тому і так складно йде зараз оцей вже не весняний, весняний зірвали в політичних колах, не військових, а саме літній наступ, так важко прориватися, і так він відрізняється від багатьох речей, які до того робив Валерій Залужний. Тому про Залужного має говорити тільки сам Залужний. А ми маємо говорити про дещо інше. Ми маємо говорити про те, хто і як пробує йому перешкоджати, хто і як сіє фейки, які можуть зашкодувати, зашкодити не тільки особисто Залужному, але й нашій обороні, нашому протиставленню ворогу, і які можуть привести до е, ну, певної деморалізації в військах, дати ворогу додаткові можливості або, скажімо, пересварити нас з західними нашими союзниками. Про що, власне, зараз йдеться? Фейків було багато. Тут навіть і наше Ес Бе У заявило, що будуть е, і, е, діяти якісь чергові ІПСО з Російської Федерації, де будуть там про російське громадянство когось там давати, ще якісь речі. Ну, знаєте, я дуже часто, коли чую від наших офіційних органів про те, що буде російське ІПСО, в мене появляється тиха думка, чи насправді не розкривається якась тема у нас, яка напряму пов'язана з певними зрадницькими діями, а це пробують списати на ІПСО і таким чином врятувати себе від відповідальності. Але менше з тим, це не стосується Залужного, до нього точно нічого подібного не приліпиш, не прикріпиш, не розкажеш. Мова йде про, власне кажучи, кілька фейків, які появлялися останнім часом. Ну, окремо ми їх зараз розберемо. Це і фейки про нібито загибель, про важке поранення, після якого він фактично не зміг би керувати військами і стратегічними операціями. І останні фейки, які були розкручені На мій погляд, спільними зусиллями, власне, започатковані на Банковій в Києві і пішли далі гуляти в простір Рашистану, звідки уже бумерангом повернулися в Україну. На жаль, українці абсолютно невідпірні від російських джерел, і в нас вони поширюються набагато активніше, ніж те, що продукується в Україні. Так, я розумію, офіційних матеріалів завжди дико бракує, іноді це абсолютно просто провал комунікації, а не реальна потреба, але шукати інформацію ворога, ну, напевне, це не найкращий варіант. Чому так пішли оці фейки? Ну, от ще раз повторюся, фейки про загибель, поранення, фейки про відсторонення від керування військ, командування військами, фейки про те, що він взагалі-то за кордоном, не в Україні, повне безглуздя, і фейки про те, що нібито він причетний до дуже неоднозначного заходу, в якому, до речі, хочу нагадати, чисто пропагандистсько знову певні українські чиновники зливали інформацію на Захід попередньо, що ніби до цього причетний Петро Порошенко. Так само безглуздо і тупо, так само зараз це пробують приписати Залужному. Чому? Для чого такі речі появляються? От знаєте, оглядаючись в історію, бачимо, що особливо сильно і підло, іноді без якогось конкретного прицілу, просто щоб принизити, образити, а іноді з дуже конкретним прицілом, щоби дестабілізувати, деморалізувати, перешкодити в чомусь, брешуть проти тих, кого бояться. Ну, дуже характерні випадки можу навести, важливі, скажімо, для мене, це та брехня, яку сіяли проти мого батька. Це просто, ну, вражаючі тони брехні, які йшли перед двома президентськими виборами. Перед виборами дев'яносто першого року, де міг бути шанс в Україні, але Україна повернула не туди. Україна повірила тому ще совєтському телепродукту, який, власне, пропагандистському продукту, який йшов відусіль, який робив все для того, щоб відхилити українців від голосування за Чорновола і схилити до голосування, ну, за стабільність, за Кравчука. Ну, от з того часу ми і топчемося на місці. Решта все тоді доробили фальсифікації на виборах, які просто були, ну, просто мега колосальні. Потім наступні вибори мого батька, яких він не зміг взяти участь. Коли побачили, що фейк захлинувся, його просто вбили, перекрили дорогу тим КАМАЗом. Це була історія перед виборами дев'яносто дев'ятого року. Слухайте, що тоді робили, як тоді бісилися? І, до речі, саме методи тих фейків, які розкручувалися тоді проти Чорновола, тих способів, якими воювали проти нього, вони перенеслися в наступну брехливу дику кампанію проти Петра Порошенка. І ви пригадуєте, ну, все на світі, включно з тим, що е, убив брата свого, все, що тільки не придумували. І е, доведені були до того, що пряма фізична протидія його нормальному проведенню виборчої кампанії. Ви це пригадуєте? Які паралелі того, що робили проти Чорновола, того, що робили проти Порошенка, яка мета? Мета була чітка. Не просто принизити, образити, дискредитувати. Основна мета і завдання було не допустити кардинальної позитивної зміни, яка могла щось добре принести Україні. Чорновіл у дев'яносто першому або дев'яносто дев'ятому році кардинальний розворот, і, до речі, Україна в Європейському Союзі і в НАТО. Порошенко треба було продовжити, треба було ще одну каденцію, щоби завершити. Все було почато. Нам розказують зараз, нав'язують, що він щось там не зробив, не доробив, не туди вів. А ви згадайте, яка була протидія. Так от, треба було це закінчити. Путіну була потрібна переобрання іншого президента. Був би Порошенко, повірте мені, війна б скоро закінчилася, не було просто сенсу її продовжувати. І Залужний, третій в цьому переліку, Залужний – це перемога. Без Залужного у нас будуть дуже серйозні проблеми. Не проблема в тому, що його не можна ніким замінити. Хоча я дуже боюся, що такі люди, як Сирський, які є мега лояльні до влади, можуть зіграти на користь тих, хто не хочуть перемогу у владі. Це моя стара, старе абсолютно наполягання, що владі сьогодні слово «перемога» найнепопулярніше. Їм потрібний мир, план миру Зеленського, <clears throat> мирні переговори, все інше. Слово «перемога» в них практично не звучить. І тому, ну, скажімо так, генералом перемоги, однозначним генералом перемоги на стратегічному рівні в нас саме є Залужний, не один, там є Забродський. Якби не ну, мега зусилля Зеленського Єрмака ще весною двадцять другого року, там би був Муженко. Оця трійка, вона просто геніальних воєначальників, яка могла б зробити ще більше, ніж ми маємо досягнень сьогодні. Але от в Москві і, на превеликий жаль, в декого в Києві, ну аж просто шкварчить від того, що може зробити Валерій Залужний. І тому, і тому таким чином відбуваються ті фейкові атаки, ті оббивання брудом і ця, ця неправда, яка сипеться постійно проти нього. От давайте тепер переходимо вже до цих всіх фейкових подій і до певних мотивів, які відбуваються. Насправді вони всі дуже різні. Перші два. Залужного вбили, загинув. Друге, що він був важко поранений. Знаєте, а там відбулося трошки певна річ. Треба дивитися завжди в деталі. Коли це почали розкручувати, а хто підігрував цим фейкам з Росії? А чи не Зеленський особисто шантажував і вимагав від Залужного, що він припинив будь-яку публічну діяльність, що він не давав інтерв'ю, що він не появлявся в пресі, що він не давав коментарів, що він взагалі зник з інформаційного поля? Його усунули з інформаційного поля. Що ми маємо далі? Далі ми маємо ситуацію, появляється фейк на Росії, а з України відповіді нема.
Залужного понад тиждень на фоні цих обох фейків тримали поза інформаційним полем. Вибачте, але це, це дуже схоже на якусь координовану гру. Для чого вона? До речі, на Росії на цю тему говорили нижче. Ті, хто менш проінформовані, ті, кому, знаєте, мені здається, що там спрацював принцип е, бачу те, що хочу побачити, сприймати бажане за дійсне. Вони настільки боялися Залужного, наскільки він був для них неприйнятною постаттю, що вони хотіли цього, і вони побачили те, чого насправді не відбулося. Почався все Пригожин говорити, якому хтось десь щось доніс і пішов гуляти фейк. Вище керівництво на рівні Путіна тоді з цим не обзивалося. Але хто дав основу, хто підіграв цьому фейку, хто тримав Залужного поза інформаційним полем до того моменту, коли фейк розкрутився вже дуже сильно і почав впливати десь на моральний стан наших військах. Тому що наші бійці готові гинути за Україну, а коли персоналізувати, то, вибачте, не за Зеленського, за Залужного, за його наказами, не за Сирського, точно не за Сирського, який не жаліє людських життів і який хоче тільки вислужитися перед владою. І от тому в цій ситуації цей фейк, який шкодив, якому не було замішане вище керівництво але Росії, але яке підтримувало його, він і зіграв свою роль, але він почався завдяки певним київським підігрувам, які, на жаль, були в цьому плані. Тепер переходимо до трьох нових. А оті три нові, а в них вже засвідчене вище керівництво Ерефії або вище керівництво України. І ми знову бачимо деякі скоординовані дії. От, знаєте, давайте я зараз назву цих три фейки, які зараз звучали. Про дещо з них ви якраз запитували в своїх питаннях, і тому я зараз даю фактично ці відповіді. Отже, три нові вкиди про Залужного. Це найкоротший період. Я почну з абсолютно другорядного. Він, він дійсно тупиковий і він не заслуговує на те, щоб його пов'язувати з іншими. Під час зустрічі з воєнкорами і ще десь там двійник Путіна, який був не готовий до деяких питань, а воєнкори почали іноді задавати питання не по підготованих написаних темах. Там, скажімо, по зерновому коридору тощо. І двійник, зустрічався двійник. Ну давайте, слухайте, ви подивіться, ви послухайте навіть оту відповідь цього двійника по Залужному, ви зрозумієте, що це не Путін. Це раптом було питання, до якого він був не готовий. Я не впевнений навіть, що двійник до кінця розуміє, хто такий Залужний, тому що він виконує певні функції. При тому, що він, напевне, на рівні підполковника, полковника Ф С Б, але він, він не займається політикою. Йому сказали підготувати текст і його відговорити. Він його відговорює достатньо вправно, і коли завдали про Залужного, він мнявся-мнявся, і потім в кінці сказав, ну я вообще-то думаю, що он вообще-то сейчас где-то там за рубежом.
Ну, безглуздя, в нас це пішло трошки гуляти, але швидко заткнулося, тому що насправді, ну, припускати, що Залужний покинув Україну, та ви що, смієтеся? Якби він був десь на якихось зустрічах за кордоном, так як було один єдиний виїзд його був за війну в Варшаву, ну, під, під Варшаву, в Польщу, де відбулася зустріч з американськими командувачами, дуже важлива зустріч для того, щоб десь протиставитися певним впливам Володимира Зеленського і його кротів. От це був єдиний випадок, ми про нього дуже швидко взнали, він був оголошений офіційно, і сам Залужний вернувся буквально за лічені години після зустрічі. Тому насправді ніякого варіанту його виїзду за кордон, звичайно, ми і не розглядаємо, це, це смішно. Це просто випадковий фейк. Фейки бувають і випадковими. Він пішов гуляти тільки з одної причини, ну, сказала людина, яка в той момент була представлена як президент Російської Федерації. Ну, насправді, ще раз кажу, зустрічався з воєнкорами двійник Путіна, це вже на самій Росії розказали всі, кому потрібно і не потрібно, це достатньо зрозуміла річ. Дальше ідемо до наступного вкиду. І оцей вкид наробив багато скандалів. Це є вкид про те, це спільний рашистсько-український вкид, ну, український рашистсько-банковий вкид від вулиці Банкової в Києві. Україну давайте не приплутувати до нашої влади. Так от, спільний вкид про те, що Залужного відсторонили від керування військами, від командування військами. Вкид дуже небезпечний. Що він дає? Я вже казав, війська орієнтуються на геній Залужного. Він дійсно геніальний воєначальник і полководець. І тому, коли появляються такі інформації, принаймні у рашистів, а можливо в певної агентури їхньої в Україні, появляється думка, що таким чином можна деморалізувати українських військових. От всі питалися, навіщо було Жданову, який, ну, представляє позицію влади і там певних кротів у владі, говорити, ну, завідому, завідому брехню, але брехню, яка, ну, ніби б'є по владі. Ну, всі розуміють, Залужний мегапопулярний. Сповістити, що Зеленський відсторонив Залужного, слухайте, як посипеться у Зеленського отой момент довіри, який йому зараз намалювали, ну не намалювали, я так розумію, що українчики, на жаль, вірять тим, хто їм плює в очі. Це характерно, це радянська звичка, це совок, особливо коли обмежити засоби масової інформації, там вісімдесят з чимось процентів, які довіряють Зеленському, повірте мені, воно би сипнулося, тому що довіра до Залужного і раптом боротьба проти нього когось у владі гасить довіру до цих людей у владі, воно її просто стирає в порошок. І от тому дається безглуздою така заява Жданова. Але, ну, перше, вона не встигне вплинути на якісь там рейтингові моменти, тому що вона далі спростована, спростована тими, ким треба, а не тим, кому ми не віримо, спростована українськими військовими в жорсткий спосіб.
Але чому першим ідею про відсторонення Залужного запустив провладний мілітарний пропагандист? Ще раз кажу, я не вважаю Жданова серйозним військовим експертом. Він має достатньо досвід, він має вміння, він міг би бути експертом, якби він не вибрав, не обрав для себе іншої праці, іншої роботи. Пригадуєте його заяву, це те ж саме, що Чмут розказував, інші, про невідповідність тих озброєнь, як Україна не готувалася до війни при Порошенкові, як готувалася при Зеленському. Слухайте, ну це треба бути, я не знаю ким, щоб такі речі, такі дурощі повторювати. Але вони звучали, ну, Жданов показав, хто він є. Він не експерт, він пропагандист. Можливо, навіть добрий, в певних моментах для запалювати оту масу, какая разниця, ну, напевне, звертався би я до них, там, Порошенко, звертався би хтось з нормальних, адекватних експертів, той же Черник, інші, вони би не послухали. А Жданова вони слухають, тому що вони до нього звикли. І іноді деякі речі, вони є добрі і правильні. І отут через Жданова, який має вплив на колосальний е, інформаційний сектор, запускають тезу. Теза ніби така: на фронті все не дуже добре. При таких обставинах треба терміново вертати до командування військами генерала Залужного. Слухайте, вибух відбувся протесту, збурення з боку якраз тих, кому ми віримо. Ну, я знаю Анатолія Штефана Штірліца, нашого військового, який працює зараз генералом Наєвим. Я маю до нього теж якісь свої іноді запитання, можуть бути якісь речі, в яких в мене виникає моменти певної трошечки недовіри, особливо після тих матеріалів, які зараз там появилися від Вовчиці, по там, де Наєв теж фігурує, інші, але це, це дуже відосібний сектор. Основний, те, що пов'язано зараз з нашою обороною, з нашими патріотичними моментами і з самим е, Валерієм Залужним, в мене нема підстави не довіряти. Але основне для мене – людина, яку я знаю. Штефана е, я не знаю особисто, а Мирослава Гая я знаю так добре. Я настільки тій людині вірю, що я ніколи не допущу, що він заради якихось мотивів буде брехати. І Мирослав Гай дуже жорстко збурився. Може, не вимагав, як Штефан, е, щоби проти Жданова там відкрилося провадження на, за розповсюдження рашистських ІПСО, але він теж обурився і досить жорстко відреагував. Залужний командує військами, Залужний забезпечує нашу перемогу. Це є брехня, навіщо ця брехня розповсюджується? І от наше завдання – коротко відповісти, навіщо вона розповсюджується. І головне ще, а навіщо вона підтримується представниками з влади? Зеленський в той момент, коли появляється ця брехня, блокує публічну присутність Залужного. Від Зеленського або від його оточення іде повне табу на згадки про Залужного. Особисто Зеленський, так, я розумію, це питання його просто особистої культури, інфантильності, дріб'язковості. Але він, згадуючи командування, з ким він веде розмови, він спочатку називає підлеглих Залужного, в кінці його самого. Слухайте, це, це перше елементарна безкультур'я, це рівень, знаєте, такого дрібного, е, от рекетир раптом став власником фірми, так як було на початку дев'яностих, став власником компанії, або, наприклад, як один рекетир, який сьогодні там ер ен бе о очолює, раптом став мером міста. Отак вони приблизно поводилися тоді в дев'яностих, як поводиться Зеленський сьогодні. Але коли ти згадуєш не першим серед військових головнокомандувача, а його підлеглих, це дає підстави сумніватися, чи він взагалі сьогодні керує реально військами, чи він не відсторонений. Це створює психологічний певний клімат. Я ще раз кажу, ми не віримо в цю брехню, ця брехня спростована тими військовими, яким ми довіряємо. Але поява цієї брехні виникла завдяки тому, що зробив Володимир Зеленський, особисто роблячи отакі е, інформаційні диверсії, на мій погляд. Хоча, я ще раз кажу, я його не звинувачую зараз в цьому в якихось зрадницьких діях, це просто рівень особистої культури і страхом перед моральним конкурентом, який йому становить, кидає отаким своєю моральністю і популярністю виклик. Я не думаю, що Залужний взагалі збирається йти в політику. Він побачив, наскільки вона брудна, я дуже сумніваюся, чи він захоче колись бути президентом, але Зеленський його боїться просто як постаті, як персоналії. І от заява Зеленського, потім появляється заява Жданова. Що це дає? Це дає сумніви. Це дає сумніви в військах. У нас важко іде наступ. Він є дуже важко, тому що його ще й відтягували. Ворог підготувався, ворог перекрив можливість для другого удару через Дніпро. От той підрив е, ним е, греблі, він зірвав можливість, те, що планував, я думаю, Залужний, взяти, змусити ворога воювати на два фронти і поставити під загрозу Крим, що могло привести до розвалу його фронтів, його оборони, ворожої оборони. І тому в цій ситуації, ну, дійсно є напруга у людей, їм неймовірно важко на фронтах. І їм тут раптом вкидається інформація, а вами керує не Залужний, а невідомо хто. Може Сирський, може ще хтось інший, а може взагалі якесь е, чисто політичне керівництво, управління і накази. Це, це дестабілізує, це дуже погіршує моральний стан тих, хто в окопах. І от мені здається, що в цій ситуації певні кроти, які це зробили, вони врахували моральний стан Зеленського, його рівень, е, можливість використати Жданова для запуску такої інформації і посіяти певну зневіру. І тому така швидка була реакція наших двох військових, не тільки їх, але просто вони були найбільш публічними, в тому це брехня, Залужний командує військами, не вірте. До речі, якраз цю брехню моментально підхопили на Російській Федерації. Знаєте, там обережніше підходять до певних заяв, які йдуть з України. Тут вони підхопили дуже швидко. Таке відчуття, що було відпрацьовано по нотах, а в нас дуже часто відпрацьовані по нотах деякі речі. От я вже записував, коли говорив про приїзд африканських парламентарів з боку Росії і Китаю, нас осовіщати і до чогось там закликати. Так от, тоді теж було, я говорив, дещо було по нотах. І отут теж реакція спільна по нотах.
Я надіюся, що зараз дадуть можливість Залужному знову, знімуть інформаційну блокаду з нього, дадуть можливість йому показати, що він є. Вже тепер нема сенсу продовжувати цю провокацію після заяви наших військових, яким ми віримо, про те, що Залужний далі командує військами. Але це потрібно зробити для того, щоб просто перекреслити цей фейк, а в майбутньому треба назвати поіменно тих, хто спільно з рашистами розкручує цей фейк для мораліз... деморалізації української армії. Це потрібно зробити, і ті люди мають бути засуджені за сто одинадцятою статтею «Державна зрада», тому що це є робота безпосередньо на ворога, а не просто якісь інфантильні дії там Володимира Зеленського. Його лишаємо окремо поза кадром. Ми зараз говоримо про виконавців подібних речей. От ми розглянули цей момент. Я виклав свою позицію, як я це оцінюю. І ще один вкид, він з іншої серії. Я ще раз сказав, оцих три вкиди останніх минулих днів, вони з різних абсолютно серій. Перша – це, це просто промах рашистської агітпропу, де вони не підготували нормально двійника Путіна до всіх можливих питань або не заборонили так званим воєнкорам задавати непідготовані питання. Другий момент – це серйозна провокація, яка показала координацію певну між українськими певними джерелами і рашистськими. І третє – це зараз поява в західній пресі, воно почало ширитися, і це погано, але я думаю, що воно буде швидко зупинено якоюсь офіційною заявою. Заява про те, що високопосадовий анонімний український чиновник сповістив західним журналістам, що підрив Нордстрімів є роботою Валерія Залужного, що він безпосередньо курував і забезпечував такі дії. Це пішло гуляти. Яке завдання? Ну, це точно не зіпсує імідж Валерія Залужного в Україні, тому що ми всі дуже раділи з підриву цих Нордстрімів, навіть тоді, коли можна було сумніватися, чи доречно це було, і ми бачили, що найімовірніше їх підірвали з певними своїми цілями саме рашисти, але е, в Україні, ну, в Україні ми все одно цьому раділи. І от зараз це би тільки підняло на певний імідж Залужного в Україні, але є маленька проблема. Під Залужного, під його план перемоги, не під план миру Зеленського, а під план перемоги Залужного дають озброєння, дають фінанси, дають підтримку, дають розвіддані, дають все те, що потрібно для цієї перемоги. І дискредитувати Залужного на Заході, мені здається, що це є одним з тих планів, які можуть сьогодні реалізовуватися. І поява цього, ще раз кажу, я західним джерелам, я завжди говорю, вірте тоді, коли вони стопроцентно посилаються на високопосадовців своїх країн, вони не брешуть. Це серйозно. Сумнівайтеся, коли вони посилаються на анонімні джерела, але розумійте одне, західні журналісти не брешуть. Їм можуть всунути фейк. Цей фейк про Залужного їм всунули, але коли вони кажуть, що цей фейк, ну, власне, вони передаються як новину, їм надав високопосадовець з України, це означає, що їм дійсно це Фейк передав високопосадовець з України. Хто сьогодні з України може передавати такі речі за кордон? У нас дуже все обмежено, у нас немає такого вільного пересування, у нас немає вільних контактів, подібні речі відстежуються ес бе у, і такі речі вияснити легко, і вони би дуже би болісно потім по комусь аукнулися, якби це було не погоджено, не підготовано, не пропрацьовано з кимось на одному з Печерських пагорбів. І, як на мене, це є знову певний напрямок, який може мати дві цілі. Перше – позбавити Зеленського того, кого він відчуває як свого конкурента, в тому числі в спілкуванні з західними лідерами. Чому саме зараз появилося? Тому що зараз до Зеленського просто неймовірний шквал, ну, звинувачень, недовіри, неймовірна кількість негативних інформацій. Слухайте, оте, що зараз Байден йому відверто дав ляпаса по фізіономії, до речі, вдруге, по темі НАТО, це, це неймовірні серія ударів. І на цій формі йому дуже хочеться відігратися. Слухайте, ну це чисто путінське. Вони так ніби з Путіним в одному дворі десь в якихось там шайках були. Тільки один в Кривому Розі, другий в Пітері. Це коли тобі набив морду сильніший, піти знайти інтелігента і давати йому по фізіономії. Ну, слухайте, знаєте, Залужний то інтелігент, але по фізіономії йому реально не надаєш, а от політично спробувати за кордоном відігратися на Залужному і його дискредитувати, особливо в Європі. В Європі оці підриви сприймають дуже негативно. І саме тільки отой факт, що підозрюється в цьому саме Росія, він знімає з України негативні моменти. І от ми бачимо ще один варіант, в якому йде знову інформаційно-фейкова війна проти Залужного. От я вам навів цілу певну серію речей, і ви самі дивіться, хто думає про перемогу в війні, а хто думає про якісь свої політичні дивіденди, про особисті помсти, про особисте несприйняття, про бажання бути хоча б трошечки вищим. Та просто, господи, згадайте раніше і Арестовича, і купу інших, які розпікалися, що Залужний же ж нічого не вирішує, не Залужний готує, веде війська, ще весною минулого року. Це все Зеленський вирішує, а Залужний просто виконавець волі Зеленського. Слухайте, ось оця дитяче інфантильне бажання бути вищим за титанів, от вона дуже характерна для деяких моральних карликів. І на цьому дуже серйозно, дуже підло грають багато хто в Україні. І це нам дуже серйозно може зашкодити. Тому зараз дуже добре, що і Штефан, і Гай дуже чітко акцентували, за це має настати відповідальність і покарання. Ті, хто готували, вкидали ці фейки, мають за це відповісти. Тому що за цими фейками не просто конкретна одна брехня. За цим спроба усунути, відсторонити, е- обмежити, прощупати морально, політичну клімат, як на це суспільство зреагує тощо. Але основне – дискредитувати командувача, в якого вірять військові, в якого вірять наші союзники. От, власне, ми побачили оцей масив оцієї всієї брудної каші, яка без перерви крутиться. Ви мені тоді можете сказати, слухайте, та це неможливо, у нас іде війна, а тут такі брудні, мерзенні болотні пристрасті.
Я вас засмучу. На жаль, це можливо. На жаль, так у нас є в дуже багатьох різних питаннях. Пригадуєте війни політичні проти Порошенка, війни, які велися проти Марченка, все інше. На жаль, це є реальність наша, тому що війна у нас не для всіх. І тому в цій ситуації ми просто маємо мати добре інформаційне підґрунтя і розуміти, що відбувається. От я вам, мені здається, спробував допомогти зрозуміти, що відбувається зараз з цими фейками навколо Залужного. А ми, ми гуртуємося, ми віримо в Збройні Сили України, ми молимося за наших бійців на фронті, і ми у всьому, безумовно, довіряємо Валерію Залужному, нашому головнокомандувачу, і ми переконані в тому, що буде перемога, а не якийсь дрябий, незрозуміло на яких умовах мир. За перемогу і тримаймося!